Вітаю вас усіх! У нас урок математики, і у вас на екрані зображена гра пара. Ваше завдання з'єднати пари, зображені у вас на екрані. Як ви вже зрозуміли, тут зображені іменовані числа, а також іменовані числа записані за допомогою десяткових дробів. Для того, щоб пограти у цю гру онлайн, у вас буде посилання під даним відео. Виконавши попереднє завдання, давайте дамо відповідь на поставлені питання. У вас на екрані чотири запитання. Ваше завдання – дописати відповідь на них. Тобто перше запитання. чотири цілих п'ять десятих, нуль цілих сім сотих, вісім цілих триста одна тисячна – це в нас десяткові дроби. І так, продовжіть. А зараз давайте разом запишемо десятковими дробами ті іменовані числа, які в нас є на екрані. чотири метри дев'ять сантиметрів. Це буде чотири цілих дев'ять сотих метра. двадцять дециметрів – один сантиметр. Переводимо у десятковий дріб двадцять цілих одна десята дециметра. сім гривень двадцять п'ять копійок. сім цілих двадцять п'ять сотих гривні. А зараз зробимо навпаки, тобто з десяткових дробів переведемо в іменовані числа. вісім цілих п'ять десятих кілограма – це вісім кілограм і п'ятсот грам. нуль цілих вісімдесят сім гривні. Гривнів немає, значить у нас буде вісімдесят сім копійок. І останнє дві цілих тридцять п'ять сотих тони. Отже, дві тони. І ми знаємо, тона – це тисяча кілограм, значить у нас буде триста п'ятдесят кілограм. А сьогодні ми з вами будемо працювати над темою множення іменованих чисел, записаних у вигляді десяткових дробів. Над цією темою ми вже працюємо не перший урок, тому ця тема для вас не нова. Давайте ж пригадаємо, як помножити десятковий дріб на ціле число. Щоб помножити десятковий дріб на ціле число, потрібно виконати множення, не звертаючи уваги на кому, і в добутку відокремити комою з правого боку стільки цифр, скільки десяткових знаків у множнику. І якщо в нас іменовані числа записані десятковим дробом, то ми ще дописуємо те позначення, яке в нас є в іменованих числах. Зараз виконайте дане завдання самостійно.
Задача для стандартного двохспального комплекту білизни при пошитті при ширині полотна дві цілих дві десятих метра для пошиття потрібно сім цілих одна десята метра матеріалу. Для комплекту білизни євро стандарту при ширині тканини дві цілих дві десятих метра необхідно дев'ять цілих одна десята метрів матеріалу. Щоб пошити дитячу постільну білизну, вам знадобиться чотири метри матеріалу при ширині одна ціла п'ять десятих метра. Давайте ж розв'яжемо задачу. Для комплекту білизни євростандарту при ширині дві цілих дві десятих метра необхідно дев'ять цілих одна десята метра матеріалу. Скільки метрів матеріалу потрібно, щоб пошити вісім таких комплектів? На домашнє завдання теж пропоную задачу. Для приготування бульйону з рисом на одну порцію необхідно курячого м'яса сто грам, рису п'ятнадцять грам, моркви десять грам, цибулі п'ять грам, води п'ятсот грам. Обчисліть кількість продуктів для приготування п'яти порцій такого бульйону. Числа записуйте у вигляді десяткових дробів. Бажаю вам успіхів! При бажанні можете обчислити кількість продуктів для приготування бульйону для вашої родини.